Продовжується робота по наданню допомоги особам з інвалідністю, опрацьовується реєстр внутрішньо переміщених осіб. В громаді працює хаб для ВПО з прикордонних громад Сумщини. Про це під час апаратної наради доповіла Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради.
Управлінням продовжується робота з внутрішньо переміщеними особами. На сьогоднішній день на обліку перебуває 7052 особи. Це більше на 50 осіб, ніж в попередній період. Продовжується робота з особами з інвалідністю щодо забезпечення допоміжними засобами реабілітації. На минулому тижні опрацьовано 28 пакетів документів. Спільно з районним управлінням поліції для фахівців із супроводу ветеранів та працівників спеціалізованих служб проведено відповідну роботу стосовно того, як саме себе вести в кризових ситуаціях з суб'єктами домашнього насильства в умовах війни. Також продовжується робота у рамках акції працівниками Центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Спільні заходи були проведені в Шосткинській центральній міській бібліотеці, гімназії. Дуже активно включилися заклади освіти до проведення відповідної акції, змістовні, конкретні і інтерактивні. Мобільною бригадою також проведено 9 виїзних заходів спілкування із особами, які постраждали від домашнього насильства, відповідно даних поліції. Також продовжується робота із кривдниками, відповідно. На сьогоднішній день дуже велика робота проводиться відділом ветеранської політики стосовно забезпечення деревиною паливною сімей військовослужбовців, які перебувають на передовій. Це за кошти місцевого бюджету. Хаб, який знаходиться за адресою Шостка, Свободи 18, щоденно відкритий, він працює, він має все необхідне для того, щоб люди перебували і проводилася відповідна реєстрація спеціалістами управління. Далі з даними особами визначається, якщо є діти, то збирають відповідний пакет документів на допомогу міжнародну і на допомогу з обласного бюджету, і супроводжується, якщо це люди далі виїжджають за межі громади, допомога у виїзді за межі громади.
У територіальній громаді продовжується системна підтримка людей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб.